Привіт, ваговоди! Сьогодні в мене рубрика для вас Volkswagen Passat B8, 2020 модельний рік, 2019 зборки, техпаспорт, комплектація Elegance, з Німеччини свіжо пригнаний. Сьогодні про нього розповім. Крутезна тачка. Пристебніться, полетіли.
Double Uzi.
За моїми даними, автомобіль повністю цілий, по кузову зараз пройдемось по технічному оснащенню. Двохлітровий тут двигун дизельний, потужністю 110 кВт або 150 кінських сил. Наскільки я знаю, це саме надійний мотор в лінійці. Перевіряйте, якщо я помиляюся, або пишіть коментарі, мені цікаво. Трансмісія тут семиступінчата DQ381, наскільки я знаю, теж надійна. От мені цікаво почути ваші думки, якщо я щось не знаю. Що було зроблено по приїзду в Україну? Замінений новий акумулятор, повністю поміняні ремні ролики, в двигуні олива з фільтрами і антифріз хепу поміняний повністю. Заказнаряд є в салоні, я вам його покажу. Тут все, в принципі, достатньо чисто, охайно. І як інакше може бути. От ви бачите, він капот закриваю. Отак вона виглядає. Колір у неї називається Mangan Grey. Попереду шини стоять Контік, ну, взагалі з ідеальним протектором. По лакофарбовому покриттю в цілому вже все передивився. А, до речі, попереду колодки і диски передні теж поміняні. Знизу бачу відео, як вона виглядає. Там нова машина, от чесно, без перебільшень всяких. Тут позаду Ханкук стоїть і теж не менш протектор. Із дефектів єдине, що є на задньому бампері, тут невеличка подряпинка, вона підфарбована, в принципі, ну от єдине, що таке я бачу. В іншому, без. А, ну тут трошечки, от ще на задньому бампері, тут є трошечки. Все, в іншому без яких бо то зауважень. Потоньована вона вся скрізь, і лобач теж. Лобове скло міняне ще в Німеччині 22-го року воно. От, наче все. Отакі матричні модні фари. Людина, яка їх сюди приганяла цю автівку, каже, що просто вау. Як вона світить круто. Погнали всередину. Салон у нас отакий от чорний комбінований. Стан не можу сказати, що задовільний, а майже ідеальний, я б сказав. Є масаж, бачите, електропривід тут є по сидушкам деякі регулювання. І, до речі, ще в нас тут подушка під колінки. Вона висувається, от, регулюється. Далі у нас електродзеркала з підігрівом і з електроскладанням. Демонструю.
Пробігу на дану мить 205 тисяч кілометрів. Є датчик світла проти туманки. Ну, 4 склопідйомника, само собою. Тут у нас багажник відчиняється з салону. Круїз у нас адаптивний. З радаром, стеженням за смугою і так далі. Управління мультимедією, hands-free. Це ви все побачили. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay. Отака вона модна, ви бачите, красивенька. До речі, цікаво, що тут в навігації. Бачите, все працює. Я здивований, приємно. Ну, європейські карти, тобто що тут є європейці. Так, це є клімат-контроль тут трьохзонний, підігріви передніх сидінь є. Кнопочка старт-стоп, само собою. Ключика 2, бачите. Електроручник і автохолд, допомога антиоткат. Парктроніки по колу і попереду, і позаду. Зарядка Type-C і безконтактна зарядка для мобільного вашого гаджету. Перевірив, працює. Функція система старт-стоп також тут є. Ну, шкіряне кермо, ви бачите стан. Він теж ідеальний, охайний, без всяких проблем. Прикольний, до речі, тут такий, бачите, повітродув зроблений, стильований під цю торпеду. Я просто майже не стикаюсь з вагами, тому на це звертаю увагу. Страховка в нас є до вересня 2024 року, не знаю, чи видно, побачили. Заїжджала вона на діагностику, на трясучку, всі параметри, все тут ідеально, вообще без зауважень, без яких-либо. Тепер по ТО, що в неї зробили в Україні, ось є комплект ГРМ, водяна помпа, ремінь, ролик, масло, фільтра, фільтр салону, так, і антифриз, заміна ГРМ, це роботи. Ну, це ви бачите, є наряд заказ в Луцьку зроблений. Що стосовно пробігу, у мене роздрукована тут фольксвагеновська історія її по сервісу. Тут є от дати, пробіги і останній зафіксований пробіг у неї тут в цих папірцях саме 162 тисячі кілометрів наприкінці 22-го року, там в жовтні. Ось так це виглядає. Позаду тут все достатньо по-людськи, попереду поговоримо, коли я трошечки зрушу з місця поїхати. Я за своїм ростом 193 см сиджу зараз сам за собою. Мені тут комфортно, все класно. Ні, ногами не торкаюся сидушки. У мене тут є позаду навіть свої шторки. Так, прикольно. Що із зручностей, підлокітники, два підстаканника. Є клімат-контроль тут свій. Є тут нижче, бачите, розетка 220 вольт, підкурювач і Type-C. Єдине, на що я маю звернути свою увагу, то високий тут тунель-коридор, такий по-німецьки. Тому, напевно, комфортніше тут буде сидіти вдвох, ну і посередині можна тільки дитинку посадити. Багажник одразу скажу, що тут такий європейський, дуже охайний. Дуже, бачите, такий він об'ємний. Полиця тут, шторка ось ця. Ось таким чином зачиняється. В неї є тут три положення, бачите. Ми зараз лишаємо в такому. Ну і електропривід багажника працює достатньо швидко і круто. Опа, чуть не забув, вибачаємо.
А, ну і спись.
Спинки ж тут отак от скидаються цією штучкою рычажком. Тут підкурювач, і у нас є електрофаркоп такий, бачите, фук, виїхав, защолкнули. У нас готовий фаркоп. Складаємо, натиснули, хоп, він заїхав. Заправили і порядочок. Ось так.
Відносно того, як тут сидиться, то на офігенськи сидиться, класно сидиться, як має сидітись в Пассаті, да? Зараз спробуємо його трошечки прокатнутись, протестувати. Я впевнений, що по враженням саме, ну, я захоплююсь вагом, тим, як він себе поводить на дорозі, тим, як ти себе почуваєш в салоні. Тут жодних в мене зазвичай зауважень нема. З точки зору десь якихось моментів технічних питань, там надійності, знаю, що є запитання в мене до вагу по життю. От, але є більш надійні, менш надійні версії. Тут, наскільки я знаю, от я вам сказав те, що мені передали, я з ними не дуже знайомий, що наче ця комплектація, цей двигун, ця трансмісія достатньо надійні. Зараз проїдемось, спробуємо в ходу. Функція старт-стоп мене жахливо дратує в усіх автомобілях. В принципі, в вагах вона працює достатньо приємно, але я чомусь її не полюбляю. Я її вимикаю, і я впевнений, що її робили не заради економії пального, бо вона майже нічого не економить. Скоріше за все, це все ж таки норми екологічності, про які турбуються європейці. Але вона мене дратує, особисто мене. Там вже як я вимкнув, бо не люблю. Спробуємо зараз, як вона поїде від нуля до сотні. Горкою в поворот ми рухались, і ось ми зробили сотню. Ну, це не сама швидка автівка, є версія автомобіля, в якій я їздив. Але ви побачили, результат ось такий непоганий. Перемикання, до речі, плавні до зараз проїдемо через трамвайні рейки. Пострибаємо. Все дуже-дуже тихо. Я впевнений, що так, як є на трясучки показало, так воно справді є. Натискаю зараз ще раз от в пол тапку. Ну, вона на цьому двигуні 150 кінських сил, звісно, не така стрімка, як може бути, бо що є, знаю, що двигуни більш потужні тут, але більш проблемні. Цікаво спробувати адаптивний круїз. Я зараз виставився, додамо, наприклад, швидкість 90 км на годину. Їдемо, ми бачите, за автівкою. Пристроїлись. Тобто вона її спостерігає. Я не торкаюсь педалей жодних, ви бачите це. Зараз в моїй поїздці я натискав на акселератор, да, там трошечки жваво там потестував. От я вийшов на цифру 8,6 літрів за поїздку. Приїхала вона до мене з цифрами 6,5 літрів на 100 кілометрів. Ну і власник каже, що і на 5,5 виходив на ній. Ось і підтвердження за длительний період, бачите, 5,6 літрів на 100 кілометрів. А з моменту заправки 7,3. Ну, в середньому, я так розумію, 6,5 на ній можна отримувати. Напевно, є сенс про це сказати, що це фейсліфтингова версія автомобіля. І в ній, що прикольно, в салоні підсвіточка. Зараз в день ми цього не побачимо. Підсвічуються отут і ручки, і під ручками, і в ногах, і в торпедо. Прикольно дуже піде підсвіточка. Я додам фото, напевно, зараз в куті. Я в цілому автомобілем задоволений. Особисто мені сподобалось, як працює адаптивний круїз, бо я люблю цю функцію. От я зараз їду і насолоджуюсь потоці, мені не треба нічого натискати. Тачка приємна, прикольна, ваговодів прошу звернути увагу. Набирайте, приїжджайте, перевіряйте, звісно, не треба без перевірок нас нічого купляти. І радійте. Я думаю, що ця тачка порадує. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!